Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Я, як завжди, з квітами. Хочу показати вам, як за сутки розкрився ось цей гіпеаструм. Шикарнючий. І він почав завертати свої пелюсточки назад. Боже, він такий безподобний. Неймовірна квітка, дуже-дуже гарна. Ось ще одна буде, навірно, завтра, післязавтра розцвіте. А цю поки повернула до себе, щоб насолоджуватися цією красою. Ще після обід вона була така не повністю розцвічена. <clears throat> До вечора вона розквітла, а за ніч аж отак, аж вивернулася. Дуже-дуже чудова квітка гіпеаструму. Ну і скоро червона. Вона як розкриється, обов'язково я зніму, хоч камера й не передає тої краси, тому що в мене залишилася фотографія того красного гіпеаструму чи амарилісу, і ну, фото не передає отого бархатного, знаєте, такого насищеного кольору, як вона в житті на самому ділі. Така краса, друзі. Просто неймовірне диво. Махрова. Якось мені у Фейсбуці написали як назва цього сорту, але я не пам'ятаю. Така трошечки серединка зеленкувата. Дуже-дуже гарна. І вже мені замовили цибулинку, хоч там ще і немає, тільки одна. І ось гляньте, там лізе ще один квітонос. І головне, ні одного немає листка. Уявляєте? Просто палка і квітка здоровезна. І там ще лізе цвітонос, то не листя. Оце і я розумію, да? Квіти. Просто чудово. Да. Тут велика також цибулина. І перший поліз листочок, а потім вже... Тут в цього простяка, хоча він також дуже гарний, полізле листя, діточка маленька. А потім вже я думала, тю, ну чого в цьому році не буде цвісти? Він кожного року одного разу навіть двічі на рік зацвів і восени зацвів. Коли таки вилізла стрілка. Ось так, друзі. І всього вам найкращого бажаю, як завжди, чудових квітів.
І гарного настрою, мирного неба. До побачення!